Погода в Україні на тиждень з 21 по 27 серпня почне ставати трохи прохолоднішою після сильної спеки. Опади подекуди будуть упродовж тижня, але найбільше дощів варто очікувати наприкінці тижня та у вихідні. Такий прогноз на тиждень дав синоптик Ігор Кибальчич. Він зазначає, що хоч погода ще буде трохи спекотною, ближче до кінця тижня вона уже ставатиме прохолоднішою. За словами синоптика, на початку тижня спекотна погода ще не здаватиме свої позиції, але поступово день за днем, починаючи із західних та північних областей, почне приходити свіжа і прохолодна погода. Тому з вівторка 22 серпня температурне тло в Україні почне поступово знижуватися і вже в другій половині тижня досягне середніх багаторічних значень, зазначив синоптик. Він додав, що упродовж тижня дуже великої кількості опадів не буде, але ближче до вихідних синоптична ситуація зміниться і з'являться умови для випадання дощів, але за винятком південних та східних регіонів. У понеділок, 21 серпня, випадуть невеликі короткочасні грозові дощі. На опади варто очікувати у північних, східних областях, а вдень також на Поліссі. В інших регіонах нашої країни істотних опадів не очікується. Вітер буде переважно північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 17, плюс 22. Вдень від плюс 28 до плюс 33. У південних і місцями центральних областях від плюс 33 до плюс 38 градусів. У вівторок 22 серпня будуть невеликі дощі, а подекуди навіть з грозами на півночі лівобережжя. Нарешті території нашої країни опадів не очікується. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Стовпчик термометра вночі коливатиметься в діапазоні плюс 16, плюс 21, вдень від плюс 25 до плюс 30, у північній частині вночі від плюс 12 до плюс 17, а вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. На півдні збережеться спекотна погода. Температура повітря вдень коливатиметься у межах плюс 32, плюс 37 градусів. У середу 23 серпня сонячна і суха погода утримуватиме свої позиції на більшій частині території нашої країни. Короткочасні грозові дощі будуть лише вдень у Карпатах і на Прикарпатті. Вітер північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17, вдень від плюс 25 до плюс 30, у південній частині вночі плюс 17, плюс 22, а вдень від плюс 29 до плюс 34 градусів. Опадів не варто очікувати у День Незалежності України 24 серпня. Четвер пройде майже всюди без опадів. Лише вдень на півночі лівобережжя подекуди пройдуть невеликі короткочасні дощі. Вітер утримається північно-західним 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17, вдень від плюс 27 до плюс 32, а на півдні повітря прогріється до плюс 35 градусів.
Мінлива хмарність без опадів накриє Україну у п'ятницю 25 серпня. Вітер буде змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 17, вдень від плюс 20 до плюс 25, у південній половині вночі від плюс 15 до плюс 20, а вдень від плюс 27 до плюс 32 градусів. У суботу 26 серпня на правобережжі країни варто бути готовими до дощів з грозами. Місцями навіть накриватиме град і будуть шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. На лівобережжі під впливом поля підвищеного тиску опадів не очікується. Вітер південний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17. Вдень у південних та західних областях від плюс 30 до плюс 35 градусів, а на решті території від плюс 23 до плюс 28. У неділю 27 серпня у більшості областей буде нестійка погода з опадами, а також коливаннями температури. Сухо буде лише у південних та східних регіонах. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, вдень від плюс 29 до плюс 34, а у західних областях повітря прогріється до плюс 20, плюс 25 градусів. Народний синоптик Володимир Деркач розповів, якою буде погода в Україні восени 2023 року. Тепла погода ще зберігатиметься у вересні, проте вже у жовтні буде суттєве похолодання. У цей осінній період, який вже наближається, варто бути готовими до ранніх заморозків. Синоптик Віра Балабух з Українського гідрометеорологічного інституту розповіла, якою буде погода восени 2023 року. Навіть у жовтні та листопаді середня температура буде вищою від норми, а похолодання принесе тумани, мряку і заморозки. Нагадаємо, синоптик попередила про різке зростання температури в Україні. Температурні рекорди уже не рідкість у нашій державі, але є ймовірність, що скоро українцям доведеться на собі відчувати спеку від плюс 40 до плюс 45 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.